Добрий день, любителі шахів. Хочу вас привітати на каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати і розуміти шахи, ви на правильному каналі. Е, сьогодні цікава тема лекції, ну, точніше, відео. Е, йдеться про активність. Взагалі, е, в проводі шахів активність – це вирішальний принцип, це головне. Активність проявляється, як правило, через фігури. Фігури, які є на досі, мають займати оптимальні позиції, активні позиції, щоб виконувати певні завдання. Або атаку на короля, або атаку, скажімо, слабих пішаків, або активність може трансформувати виграш матеріалу і так далі. Ну, і важливо взагалі завжди дивитися в позиції, в кожній позиції на саме активний хід, зовнішньо активний хід. Він може бути не найкращим, але в принципі він має бути першим ходом, який треба перевіряти, чи потрібно його грати. Як правило, така стратегія активності, вона досить успішно застосовується всіма ведучими шахістами. Був такий проведений цікавий експеримент. Були взяті партії Роберта Фішера, і є така книжка, які партії програв Роберт Фішер, книжка Медніса, там були всі проаналізовані. І, в принципі, в жодній партії це не було причиною поразки, що він не дооцінював цей принцип, скажімо, він там програв по іншим причинам, але цей принцип він завжди, так би мовити, ну, використовував. Ну, щоб конкретніше розуміти, про що я говорю, давайте подивимося декілька е, прикладів. Е, ця позиція виникла в партії е, е, чорним фігурами грав майбутній чемпіон світу Ботвінник. Е, він стоїть тут в цій позиції. Давайте просто оцінимо цю позицію. Чорні фігури стоять краще, вони володіють е, е, відкриту лінію, контролюють відкриту лінію С. Е, ну і, в принципі, білі, е, скажімо так, е, стратегічно вони мають дещо менше простору. І взагалі, ну, ці фігури, наприклад, цей слон на бе два, він займає невдалу позицію, впирається в пішака де чотири. Активність того слона також свою роль не грає, скажімо так. Ну, чорні фігури стоять по лінії С добре. І, в принципі, тут напрошується такий хід, як тура це три. Це, правда, жертва якості, але взамін В принципі, це був кращий хід. Треба було грати тура це три. Білі повинні брати туру, чорні жертвують якість, але отримують дуже сильного пішака це три, він захищений, і також під ударом пішак де три. Чорні тут мають повноцінну компенсацію, навіть більше. Е, Комп'ютер оцінює, скажімо, цю позицію вже практично як виграну. Ну, справді тут в чорних велика перевага, скажімо так. Ну, треба додати до цієї позиції також важливий висновок, який треба зробити, коли жертвуєте якість. Важливо, щоб суперника тури не мала відкритих ліній, щоб не могли проявити активності. Якщо тура не має відкритої лінії і важко її активізувати, це тоді хороший, так би мовити, показник для сторони, яка віддає якість. Ну, звичайно, ще сильна компенсація у вигляді пішака це три. Але повернемося назад до пар- до партії. В партії не було зіграно тура це три. В партії чорні пішли в цій позиції. Е, вони зіграли еф сім, еф п'ять. Замість тура це три вони зіграли еф п'ять. Е, цей хід невдалий. Е, тепер питання, як мали би відреагувати білі на цей хід. Я пропоную вам взяти, поставити відео на паузу і попробувати знайти кращий хід. Єдиний, в принципі, хід, який веде до контри, це взяття на еф шість. Б'ються, б'ється пішак на еф шість, і тепер е, е, білі отримують компенсацію, тому що з'являється слабість. Е, пішак е шість, і білі після тура е один слон аш три можуть вчинити тиск на пішака е шість, і це компенсує, білі фігури оживають, вони отримують активну гру. В принципі, такі ходи треба робити недовго думаючи, тому що в партії білі зіграли аш чотири, після цього ходу позиція практично безнадійна, тому що чорні вже можуть без перешкоди проводити свій план, пов'язаним з ходом тура це три. Це такий теж стратегічний прийом, який варто запам'ятати. Тепер відбувається трансформація. Чорні віддають якість, але отримують дуже сильного пішака на шостій лінії ще захищеного іншим пішаком. Ферзь е три. Тепер Чорним було варто, це, так би мовити, досить нестандартно. Найкращий хід це було поміняти ферзів. Ну, взагалі, коли ми маємо матеріальну, менше матеріалу, взагалі розмін ферзів треба <laughs> дуже обережно робити. Але в даному випадку пішак це три настільки сильний, він сковує всі сили білих фігур. Ну, після розміну ферзів, наприклад, що тут може відбутися? Перше, пішак де три слабенький, він рано чи пізно впаде. Е, як тут грати білим, наприклад, слон еф три, тут можна побити, можливо, слоном, напевно, найкраще. І на тура е один, наприклад, зіграти слон це п'ять. Слон це п'ять, король же два. Ну і чорні можна не спішити, тому що в білих немає тут жодної контргри. І вони поступово можуть, наприклад, підвести просто короля. Проблема в білих немає корисного плану. Незрозуміло, їм тут грати. Наприклад, якийсь хід типу слон е два. Можна дати просто шах. Якщо король відходить, то просто це два. І цього пішака вже не зупинити. Загрожує слон е три, або слон е два, і чорні виграють. В партії чорні зіграли слон де три. Це дещо слабше, але також добре. Тура еф два, і тепер слідує розмін ферзів. Чорні все одно приходять до висновку, що треба міняти ферзів, тому що пасивці пішак це три. Ну і треба сказати, що насправді чорні вже не мають такої великої матеріальної недостачі, тому що все-таки мають за якість пішака. Ну і білі тури не мають тут, не мають ніякого простору. В партії білі зіграли слон еф один, це два, напали на туру, тура це один. Ну, якщо тут побити на це два, то слідує слон це два і на тура де чотири слон це п'ять. І чорні виграють якість. Тура це один, слон еф один, тура еф один. І тепер е, чорні грають геніально, можна сказати так. Е, слідує несподіваний хід. Я тут порекомендую поставити на паузу і спробувати знайти наступний хід.
Тура це чотири. Жертвується тура ціла, щоб е, е, після удару зіграти слон це п'ять. Білі, чорні тепер відіграють якість. І пішаки, як правило, зв'язані пішаки. Є таке правило, коли пішаки стоять на шостій або в даному випадку на третій лінії, то, як правило, їх тура не може втримати. Ну, якщо там коня немає поблизу і так далі. Сама, сама тура, і складно боротися з зв'язаними пішаками. Це також такий прийом, який варто запам'ятати. У випадку слон це п'ять, тут був хід тура це два і на тура це чотири шах можна було війти так, і, в принципі, в цю позицію білі можуть успішно захищати, тому що, скажімо, на тура бе три виграш пішака. Білі можуть грати просто тура де один, <clears throat> активізуючи власну туру, і ендшпіль швидше, найшвидше закінчиться в нічию. Також важлива позиція. Якщо ми вже говоримо про туровий ендшпіль, то в туровому ендшпілі саме важливий фактор – це активність тур. В принципі, є три фактори в турових ендшпілі, на які треба звернути увагу. Це активність тури, потім йде активність короля і пішакова структура. В принципі, три фактори. І є таке правило двох, якщо, наприклад, є дві, два фактори наявні, скажімо, активна тура і, скажімо, пішакова, краща пішакова структура, там зайвий пішак, то, як правило, це досить для перемоги, скажімо. Ну, при, якщо немає суперника компенсації, якщо два ці фактори, вони часто дозволяють е, оцінити позицію як виграно, скажімо так. Ну, це таке практичне спостереження. Е, тепер повернемось до партії. Тура це чотири, білі б'ють на це чотири, слон це п'ять, король же два, б'ємо, б'ємо і бе три, і тут білі е, здалися. Дуже цікавий приклад, тому що тут дуже багато елементів повчальних. Можна ще раз так пройтись, там, скажімо, це Ну, по-перше, треба намагатися, саме головне тут, організувати контргру. Навіть не рахуючи ніяких варіантів. В принципі, е, важливо просто бачити, що є контргра, активізую дві фігури і цього буде досить. Потім е, жертва якості, тура це три. Цікаво. Взагалі, що лінії треба, так мовити, дивитися, чи, чи суперник є відкриті лінії, коли ми жертвуємо якість. І просто сила зв'язаних пішаків, що вони в ендшпілі грають дуже велику роль. Тепер йдемо до наступного прикладу. Ці позиції білі. Це грав екс-чемпіон світу Ейве з, з Василем Смисловим. Це була зіграна партія в Швейцарії. Цюрих, дев'яносто, дев'яносто, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Що можна сказати по цій позиції? Тут в цій позиції білі, чорний король перебуває в небезпеці. Ну, так би мовити, взагалі, щоб оцінити позицію, в кожній позиції треба звертати увагу на чотири головних елементи. Це, так би мовити, безпека короля, це саме головний елемент в шахах. Потім де контроль центру, ну це більше йде про мітешпіль, централізація фігур в даному випадку, можна сказати так. І потім де активність фігур і постійні переваги, статичні переваги, скажімо так, матеріал, ну і там весь комплекс тих статичних переваг. В даному випадку е, е, чорний король стоїть не дуже добре, він стоїть один. Е, тура, е, ферзь чорних стоїть на а п'ять, він стоїть на іншому фланзі. Тобто короля поки що не захищає, і є можливість підключити ферзя на де шість. Оце так, так мовити, хід, який має в першу чергу типу, прийти в голову, скажімо так, ферзь де шість. І ну, треба, звичайно, звернути увагу, що тут не функціонує цей удар, тому що зв'язка. Але хід ферзь де шість дозволяє білим розпочати тиск на короля. Ну, загрожує просто ферзь еф шість і можна забрати вже туру на бе вісім, скажімо так. Е, або слона підключити там, скажімо, в атаку слон аш три там. Так що тут виникає дуже неприємна позиція. Ну і після ходу ферзь де шість в чорних виникають серйозні проблеми. Тому що, скажімо, якось зіграти тура бе шість, щоб перешкодити ферзь еф шість, білі грають, наприклад, ферзь е сім, нападають на туру, ця тура також підвисає. Ну і на кінь це шість, наприклад, шах, король жэ вісім. Ну, можна навіть просто побити на бе шість. В принципі, білі стоять тут е, зайвим пішаком, слабим королем на перемогу. Е, Все таке саме просте, можна зіграти тура де один. Ну, вже люксус проблеми. Е, Проблеми такі в чорних. Ну, і, напевно, краща можливість була поміняти ферзів, але після цього білі отримують там зайвого пішака в ендшпілі, скажімо так. Ну, пішак, він, так би мовити, слабенький на бе два. Але все одно невдалий кінь, цей пішак і п'ять слабий, а сім також може потребувати захисту. Білі мають тут певну перевагу, скажімо, після тури один. По крайній мірі, в, в будь-якому випадку треба було грати ферзь де шість. В партії білі зіграли не ферзь де шість, не зіграли ферзь де два. І після тура це вісім, король же один, ферзь це п'ять. Чорні консолідували свою позицію і з часом виграли, тому що ферзь перейшов до захисту, чорні мають тут зайву якість, ну і стоять краще, скажімо так. Це до ходу, що треба, ходи як ферзь де шість, треба розглядати в першу чергу. Тепер ми подивимось наступний приклад. В білих тут зайва тура, але ненадійний король. Це є проблема, скажімо так. Ну і, так би мовити, знов потрібно знайти кращий хід. Можете взяти час, скажімо, хвилин п'ять, подумати і запропонувати свій розвиток подій. Як тут грати білим фігурам?
Ну, найкраще це продовження просте, це ферзь а сім побити. Це саме простий хід, який повинен бути перевірений в першу чергу. Я ще раз повторюю, це, це хід зовнішньо активний, який саме активний, треба перевіряти в першу чергу. Він може бути не кращим, але він має бути першим ходом кандидатом. Що тепер може зробити чорні, якщо там чорні, наприклад, б'ють на жі три, <clears throat> тоді білі грають ферзь а п'ять, кінь а п'ять і висить ферзь і висить на бе сім. <clears throat> Якщо, наприклад, чорні відходять сюди, просто міняють ферзі. І з зайвою турою виграш тут не складний, скажімо так. Ну, в принципі, після кінь п'ять партія закінчується. Якщо поб'є на еф один, кінь це шість, ну і тут ще можна якось трошки пограти чорним, але позиція абсолютно безнадійна. Так, що ще можна зробити на хід ферзя сім? Наприклад, тоді ферзь шість, шах, і тепер хід ферзя п'ять. І на ферзі п'ять білі отримують, захищають слона і створюють загрозу мату на це сім або на бе вісім. Білі тут виграють. Всі решта ходи слабші. І треба сказати, що в партії білі не, не знайшли цього простого ходу ферзя сім. Ну, не знаю, можливо, мало було часу, то, в принципі, грав сильний майстер білими, але він цього ходу не зробив, він зіграв тут король еф два. І після кінь жі три чорні отримують контргру. Перше, вони знищили того сильного слона, і тепер білі не мають потенціалу розвивати успіх. Після король жі три завіс тут теж безнадійно, тепер чорні могли просто перемогти. Після ферзь жі шість, ферзь це два, ферзь це три шах, ферзь де три, король має захищати туру, шах і слон аш три. І, як кажуть, тут білих гори. Атака чорних стає дуже небезпечною, і тут проявляється знову ж слабий король білих. Чорні не знайшли цього продовження, не зіграли ферзь шість, що дещо слабше, все краще, але ферзь шість вигравало. Після ферзь це один, тура жі вісім, король еф два. Чорні не знайшли краще продовження ферзь а чотири. І партія закінчила тут в нічию. Так, так. Тура жі два.
Вибачаюсь, ферзь аш два, король е один і тура Ж, Ж два. На ферзь аш один треба було. Окей. Так, тура Ж два, ферзь а три, тура С два, тура С два, шах, шах і тут, напевно, я, я партія закінчила нічию, хоча, в принципі, позиція тут виграна. Напевно, був цейтнот, тому що, в принципі, після король С сім, шах, король Д на Д вісім. В принципі, чорні мають змогу тут від шахів відбитися, так? Король С вісім. На шах, король Д сім. Так, і король Е сім, і чорний король тут втікає від шахів. Наприклад, так, слон Д сім, ферзь Б чотири, король Е шість. Ну і все. Так би мовити, тут виникають проблеми, тому що, наприклад, на хід кінь Д два. Чорні грають Д три, висить мат на Е два. Висить мат на Е два. А на цей хід ферзь Ж один. На цей хід слідує ферзь Е три шах і ферзь Е два. І чорні перемагають. Але це, так би мовити, не так важливо. Е, важливо зрозуміти було, що хід ферзь А сім, такий ход треба розглядати в першу чергу. Е, взагалі, в будь-якій позиції треба в першу чергу розглядати ходи, які виглядають зовнішньо активними ходами. Ну, це була, в принципі, тема відео. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк і абонуйте канал, щоб не пропустити наступне відео. Всього найкращого.